Дорогі жінки, а чи бувала у вас така ситуація, коли ви дивитеся соцмережі, ви бачите, як інші проявляють себе більш сміливо, впевнено, наприклад, в розмовних відео або в прямих етерах, і ви відчуваєте, що ви теж хочете так само. Вас такі люди захоплюють. Ви відчуваєте внутрішній потяг до таких людей, і вам здається, що це взагалі не про вас. А насправді, якщо ви відчуваєте цей потяг, якщо вас торкає саме цей момент, значить, це про вас. Значить, насправді ви хочете і можете проявлятися так само. Просто ви себе стримуєте в цьому і не дозволяєте через те, що, звичайно, у вас є певні внутрішні причини. Мене звати Катерина Демчак, я експертка з голосу та проявлення, а також співачка. І чотирнадцятого червня я проводжу офлайн майстер-клас «Заговори на камеру» в Києві. Тож, якщо ви хочете навчитися легко, сміливо і впевнено говорити на камеру і нарешті заявити про себе в соцмережах, я запрошую вас, а деталі розповідаю далі.